Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І це перше відео інформативне з приводу того, що я буду робити в цьому сезоні на власному невеличкому винограднику. І тему, яку хотів би затронути, це живлення винограду. Ще толком не вспів навести порядок на своєму винограднику, підв'язати всю лозу до проволоки, але вже треба виконувати певні агротехнічні прийоми. Це перше живлення винограда. І коли це треба робити? Давайте я вам покажу, на що треба, потрібно звернути увагу. Всі знають таке явище, як плач лози. Бачите, на тогорічних обрізках з'явилася пасока. І це, кажуть, виноград плаче. Хтось дуже до цього відноситься критично, боязливо, але в той же час це дуже добре, тому що ми бачимо, що виноград живий, лоза жива, перезимувала ловко, і це є сигналом для першої підкормки винограда. В цей час проходить додиференціація плодової бруньки, та, яка була ініціїрована і сформована в тому році, зразу після цвітіння. Але зараз треба помогти, допомогти винограду для того, щоб дорозвинулося, додиференціація – це дорозвинення цієї бруньки, щоб у вас було ловке велике грона, гарні ягоди в цій гроні і запліднилася вона гарно. Що для цього треба робити? В цей час обов'язково проробіть, зробіть азотне живлення винограда. Дайте під корінь куща або крапельною стрічкою по всій площі живлення азотне добриво. Хтось використовує аміачну селітру, але я застосовую кальцієву селітру. Із розрахунку невелика у мене доза виходить. В залежності дивлюся від стану куща, від року, від двадцяти до тридцяти грамів кальцієвої селітри на весь, на весь кущ. Тобто на молодий кущ, звичайно, дам двадцять, а на дорослі кущі тридцять грамів кальцієвої селітри. І ще раз скажу, хтось звичайну каністру, к-, к-, селітру може ви використовувати. А всім відомо, що кальцій потрібен для рослини, і в цей час ми його теж підживлюємо і кальцієм. Тобто, що хотілося сказати, не прозівайте, будь ласка, в цей час. Знаю, ще не всі е, зробили підв'язання, першу обробку винограда від хвороб, але вже треба робити підживлення. Так що, будь ласка, Зробіть це, і у вас буде ловкий урожай в цьому році. Всім дякую за перегляд мого ролика. Кому понравилося, ставте лайки, діліться своїми враженнями, коментарями. До нових зустрічей, до побачення.